Що там, кокос? Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас на вулиці хоч і показує плюс 9 градусів, але якось так прохолодно, вітерець, ну і хмарно, темно на вулиці. Але Женя замовив, це синочок мій, сосиски сьогодні посмажити, тож я ось вийшла, буду зараз топити. <laughs> Не знаю, що в мене з цього вийде, бо вітер у нас такий. Зараз побачимо. Бо мені, як щось хочеться, щоб воно горіло, то воно не горить. А коли <laughs> не треба, то воно горить. Якось так. І це зараз насмажу, він ще не буде їсти. У нас з ним така проблема, він не полюбляє м'ясо. От раніше й крильця, ну, курятину їв. А це щось останнім часом і те не їсть на мангалі. От головне тільки, щоб воно на мангалі було, як він каже, шашлик. Так він в супі вибирає. А це сосиски вже такі, ну як ковбаска, м'ясо там. Тож, думаю, таке. Але, я ж кажу, він то хоче, хоче, зараз зробимо і скаже, та ні, щось не то. Так що, дітки наше все, тож стоїть мама і буде працювати над цим. Женєю щось димить, але подивимося, щось не дуже. Дрова сухі, вже дуже вони сухі. Ще ми як сюди переїхали, у нас тут багато було абрикос, ну таких плодових дерев. І все це ми склали в сарай, щоб вони були нам на шашлик, тому що вони вже такі <laughs> дуже сухі. Що там, дим? У нас і 3 дні не пройшло, розгорілось. Мені треба було бути пожежником. Мене вогонь як бачить, все, нічого не горить. Ну, у мене ж ім'я Марина <laughs> Морська. То, напевно, воно того і є. Взагалі не товаришує. З горем пополам розтопили. Так, а Женя машинкою грається. Вчора була одна, сьогодні вже інша. А потім заходить в хату і в нас починаються водні процедури, вимиває їх. Поки там розгорається, сіла посидіти на гойдалці, подумати трохи. Женя он тільки що розкопки свої робив, каже, мені треба металошукач. Кажу, Женя, ще не рано.
А зараз десь він пішов велосипед бере, буде кататися. Щось хтось десь балакає. Ще зранку сьогодні їздила в місто, купила весняну куртку собі, штани одні й інші, потім кофтинку, кросівки. Думала, буду показувати, як прийду, але щось настрою немає на це. А потім вже як буде тепло, то побачимо, як воно буде. Але трохи свій настрій підняла цим, бо що для жінки треба щось обновити гардероб, тоді трошки піднімається настрій. Одна <laughs> така складова. Але зранку думала, що не поїду, бо сьогодні 24 лютого, якось тривожно на душі, хто знає, як воно буде, що там в голові тих неадекватних людей. Але ж поїхала. Я швиденько вернулася. Як хочеться, щоб скоріше все це закінчилося, щоб люди не вмирали, бо дуже шкода всіх, бо кажуть, герої не вмирають. Вмирають. Просто вони не вмирають в пам'яті своїх рідних. Тож дякуємо нашим захисникам і захисницям, що нас захищають. І скоріше це все закінчилося, бо життя – це найцінніший скарб, який в нас є. Але ми тримаємося і віримо, що все в нас буде добре і обов'язково добро переможе. Живемо потихеньку далі, щось думаємо, але, чесно кажучи, <laughs> планів таких, як раніше, немає. От так дивишся, і те, і те треба. Ну, хто дивиться моє відео, той бачить, що ми будували будинок, ремонти, так думаєш, оте, оте, а хто знає, як воно буде завтра. А з іншої сторони, так подумаєш, коли жити, як не зараз. І ото стоїш <laughs> і не знаєш, що робити. Тож отак от. Раніше якось воно все так працювалося, працювалося, кудись летиш, а зараз вже трошки починаєш задумуватися, що треба більше часу проводити з родиною, бо хто його знає, як воно буде. Оце ще зараз. Взагалі якось і не хотілося. Думаю, буду сьогодні не знімати, відпочивати. Але ні, Женя сосисочки замовив, тож кажу, підемо, зробимо, бо вихідний якраз. Потім в школу. Ти не сильно катайся, бо будеш мокрий. Так що отакі в нас справи. Зараз посиділа вже трохи, навіть і не холодно, нормально, можна сидіти. І піду, напевно, картоплю треба зварити. У мене там вже начищена є, зараз поставлю швиденько, звариться. Пюрешка чи що? Я вибачаю, що я оце так качаюся, це в мене є таке, я не помічаю, <laughs> що я це роблю.
Але таке відчуття, що зараз буде дощик. Якось так хмарно на вулиці. Вже не хочеться дощу, вже все мокре, все мокре. Хочеться, щоб воно підсихало все. У нас уже ця картопля зварилася. А ми тільки сосиски поклали. Ну, та їх тут трошечки зараз. Раз, два і все. Що там? Шашличник.
Да.
Ти не замерз?
Ні.
Бо я замерзла. Давай йди велосипед завозь. Це димить, бо там. Та он дручечок відклала, бо не прогорів. Тин-тин-тин. А вже температура на вечір падає. Я тільки що була в будинку, вимикала картоплю, то ми виходили, було плюс 9, а зараз уже там плюс, бо в нас електронний показує плюс 8,2. У нас мангал оце стоїть, а там далі йдуть свині. Напевно, хочуть, щоб із них шашлик зробили. Пищать. Це я вже вчора відео розповідала, якісь скажені. Ну, в'єтнамці так, більш-менш нормально. Ну, кабан, може, трохи там балується. А оце біла в нас іще є. Ми восени взяли перший раз білих, одну, вірніше. То це не свиня, а я не знаю, що це таке. Така вона, ух, енергійна. Ой-ой-ой. Все. Ну, ось такі наші сосисочки. Це так, тільки голову морозимо. Їх тут на раз-два. Ну нічого. Це то Женьки задоволення. І погуляв біля телефонів, не сидів. Позаймалась трошки. Ну і підемо поїмо зараз. Так що буду вимикатися, потім вімкнуся, будемо ще з вами сьогодні замочувати перець і баклажани. Так, ми вже в будинку, у нас вже вечір, повечеряли, і я замочила насіння баклажан і перцю. Баклажани в мене ось тільки два пакетики, алмаз і ікорний. Ікорний ще ніколи не садила. Потім перець, що це тут? Айвенго, паланська бабура, подарунок Молдови, ось такий жовтий каліфорнійське чудо. Що це таке? Волове вухо. І перший раз ось такий сінатра, щось не фокусується. Я замочила ось в таких скляночках, замотала їх. Вийшло в мене 7 видів перцю і 2 види баклажан. Так що будемо чекати, поки воно проклюнеться, і висаджувати. Хочу в цьому році спробувати по 2 штучки в скляночку. Не весь перець, але хочу так зробити. Так що, ну, такі в нас справи. Буду закінчувати відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.